Сьогодні дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Закінчуємо обрізку винограду. І ось ще дві гроночки кишмиш банзай Льоші Шульги. Як бачите, ну, трішки заізюмились, ну а так практично дуже не загнилися. Деякі тільки ягодки, можливо, але ж уже він як чотири місяці висить на кущеві. Десь у первій половині серпня, десь якраз десяте, дванадцяте, ну, можливо, там до п'ятнадцятого серпня він уже був повністю стиглий. І на даний час чотири місяці, ось дві гроночки висить. Все, все чудово, як бачите, були і поливи, і ось проливали, заливали, то тріску я не бачу. Ну, а ягідка, бачите, який червоний колір зберігся, не ушов дуже в темний. Ягодка, зараз я зірву декілька ягідок. Як бачите, такі ще пружні, хрусткі і дуже-дуже солодка ягідка кишмиш банзай. Так що будемо слідкувати за цією формою. Я вам влітку показував в обзорі, кому цікаво, можете подивитися. Кущик ще зовсім-зовсім молоденький. Зараз ми його обріжемо, закінчимо обрізку. І на наступний рік уже, я думаю, ми побачимо, який результат, який покаже нам цей кишмиш банзай. Ну а на цьому поки що все. Працюємо далі. Ось ще одна гронка, це кумір. Також залишилась добре, висить, як бачите, ягідка ціла, тверда. Зараз зірву пару ягідок. Ну, солодка, вже трішечки потеряла тургор, але все рівно така добре збереглася на кущеві, хоч були і приморозки тут, хоч і тепличка, але все рівно чудово висить, як бачите, все добре. І зараз ще перейдемо до одного кишмиша. Це у нас кишмиш Арарат. Також залишились, як бачите, два хвостики і ось невеличка гроночка. Це кущику лише другий рік. І ось такий результат показує у нас кишмиш Арарат. Кишмиш з першим класом без насінневості. Ось, як бачите, потеряла тургор. Ну, а так все рівно добре зберігається на кущеві. Кишмиш Арарат. А ось ще одна гібридна форма. Це красна роза Калугіна. Дивіться, який чудовий, красивий колір.
Це кущик молоденький, кущику лише третій рік. Формуємо рукава, бо був слабенько два роки ріс, обрізав майже на зворотній ріст. Тому в цьому році дуже чудово, як бачите, пішов. Уже на наступний рік, я думаю, будемо бачити врожай. А оце принизу на тій стороні он трішечки там є. І тут, як бачите, ось які ягодки. Колір уже також висить більше трьох місяців на кущеві. І морози, приморозки були, і е, ягодка дуже-дуже смачна. Такий мускат шикарний, ярко виражений. І колір дійсно такий червоний, е, як підтверджує назва красна роза, червона роза, хто як її називав, Калугіна Віктора Михайловича. Так що наступний рік, я думаю, побачимо вже більший врожай і тоді оцінимо. А так, ось така у нас червона роза Калугіна на дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Дивіться, виясняється сонечко проти сонечка взагалі, який колір і смак неперевершений. І ось на завершення залишився ще одна гронка. Як бачите, це не основний, це пасинковий врожай. Ось на пасиночку, тут пасинок був. І достигла в нас міланка, міланочка. Дуже смачна, мускатна, мені ця форма дуже подобається. І влітку я вам показував. І зараз вона ось як на пасинку збереглась, така тверда, хрустка ягідка. М-м, солодка і дуже-дуже мускатна. О, вже одривається. Дивіться, дуже смачна і тверда. Вона, хоч і морози були, приморозки невеликі, але були, ну це теплиця. Ну, на дванадцяте грудня посмакувати ще ось таким врожаєм, я думаю, це дуже-дуже чудово. Так що міланка також дуже добре зберігається на кущеві і дає хороший пасинковий врожай. Кожен пасинок і викидає суцвіття, запилення. Я знімав невеличке відео, але за браком часу не було часу його виложити. Ну, я думаю, і також покажу вам, коли я е, пасинкував вершки, який врожай дає міланка на пасинках. Там просто кожен пасинок по одному-два суцвіття, яке запилення чудове. Так що ось така міланка. Ну а на цьому будемо завершувати огляд. Будемо дорізати, нам залишилось вже тут декілька кущів, і вся обрізка на дворі вже давно закінчена, а в теплиці сьогодні ми закінчуємо, і виноград уже повністю, повністю весь буде обрізаний.
Так що сьогодні у нас дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру. До побачення, до нових зустрічей.